Сьогодні у мене така дуже важлива тема, я вважаю, що дуже важлива, бо робота з новачком – це є основа нашого бізнесу. Бо новачки – це свіжа кров, це люди, які приносять нову енергію, це люди, які приносять нові обороти. Якщо не буде новачків, не буде розвитку і не буде перспективи. Тому робота з новачком – це дуже важлива справа. І як правильно запускати новачка в цей бізнес, як правильно з ним працювати, сьогодні ми з вами поговоримо. Я розробила такі слайди, я думаю, що вони вам допоможуть в роботі. Ви потім можете по групах, ми їх скинемо, тому ви будете мати собі в гарній якості ці слайди. Ну що, хочу сказати, що новачок, людина, яка зареєструвалася вперше в компанії FM WORLD, незалежно від її професійного досягнення до цього, вона все одно є новачком. Незалежно від того, чи людина прийшла з MLM-компанії, чи людина прийшла з іншого бізнесу, чи з традиційного, чи вже має якусь професію, підписуючи договір з компанією FM, вона є новачком. І ви, як лідер, повинні взяти цю людину і провести за руку, і показати, перше, да, це ознайомлення з робочими інструментами. Ви повинні показати людині її робочий стіл, новий робочий стіл, в якому лежать всі папки, які потім знадобляться людині для роботи. Да? Ну, от ви собі уявіть, да? От згадайте, ми всі там починали якусь роботу свою нову. Що нам показували? Ось тут лежить це, ось тут лежить це, ось тут лежить це. Да, можливо, ви з першого разу не запам'ятали, і ви потім спитаєте у людини, де воно знаходиться, де його брати для роботи. Але наша задача як лідера, як спонсора людині показати. Ознайомити з офіційним сайтом, це дуже важливо, щоб людина побачила цю ссылку офіційного сайту, а не почала шукати в інтернеті по назві FM WORLD і робити реєстрації там, да, або замовлення десь інде, бо так часто буває. Були такі випадки, да, що людина зробила замовлення, ви заходите в свій аккаунт, а там його немає, того замовлення. І потім виявляється, що людина зробила через частний якийсь сайт чи магазин те замовлення. Так? От. Ви повинні показати офіційний, точніше, особистий кабінет, щоб людина могла заходити на сайт, дивитися, де вона може бачити свої обороти, де вона буде бачити свої замовлення, нових підписаних людей, розказати повністю по сайту, де, як, допомогти показати, як зробити реферальне посилання, щоб вже якщо людина зайшла на бізнес, щоб вона вже знала, як створити для себе реферальне посилання. Я думаю, всі знають, да, що таке реферальне посилання? Щось тишина? О, добре, бачите, лідери відповідають, бо знають, новачки ще такі, що воно таке. От наша задача показати.
Далі ми повинні показати, як і де робити замовлення, тобто провести, показати, що на сьогоднішній день ми співпрацюємо з двома інтернет-магазинами, чим вони відрізняються, як їх відрізнити, що якщо ми заходимо, наприклад, на один сайт і там написано євро, то це значить, ми замовлення будемо робити з польського інтернет-магазину. Якщо там написано гривні, то це значить, людина повинна розуміти, що це з українського інтернет-магазину робиться замовлення. Як зробити проплату, як правильно це оформити, які дані туди треба. Тобто наша задача людину навчити зробити правильний крок, от, щоб людина вже знала, як і що робити. Далі дуже такий основний момент по робочим чатам людині об'яснити, новачку об'яснити, да? Бо ну, особисто в мене дуже багато робочих чатів. І якщо я молча людину туди добавлю, у неї буде таке волосся, боже мой, Іра, куди ти мене подобавляла, що то вообще, і як я з цим всім розберуся. Тобто ви або в голосовому, або по телефону набираєте і кажете, що там, Свєта, дивись, я тебе додала в чати, чат з акціями, це ти тут узнаєш, що тут, чат по продукції, це ти можеш для себе взяти, ну, я думаю, що кожен лідер веде свої робочі чати, тому наша задача людину провести по ним. Так, наступний слайд. Тобто тут ми зрозуміли, так, що знайомимо з робочим столом. Далі наступний крок, який є дуже важливим, це допомогти новачку зробити замовлення. І саме зробити замовлення саме в перший день реєстрації. Чого? Бо на сьогоднішній момент у нас є дуже класна мотиваційна програма, яка новачку допомагає зробити дуже вигідно замовлення. І тому можна людині, наприклад, не просто її зареєструвати і потім сказати, що ти там для себе обери, і потім зробиш замовлення. Можливо, варто зробити так: перед реєстрацією людині допомогти визначитися з тим, що людина хоче замовити, і потім вже провести реєстрацію, щоб людина максимально для себе мала вигоди і показати, що дивись, є ось така ціна, при реєстрації ось така ціна, а ціна зі знижкою буде ось така, вигідніше ось так. Да? Да. Все, тоді робимо замовлення, коли ти будеш готова і скажеш, що ти мені покажеш. Що хочу сказати, що іноді новачки кажуть, а можна без замовлення почати працювати? Ні, не можна. Можливо, я когось розочарую, а можливо, комусь допоможу, бо насправді ми продаємо не товар. Ми продаємо не баночки, ми продаємо не флакончики, ми продаємо емоції, ми продаємо результат і ми продаємо себе як спеціаліста. Тому, якщо новачок не отримує продукцію і не попробує, як пахнуть ті парфуми, як працюють каплі для загару, я вже знаю, як вони працюють, дуже добре працюють. <laughs> От, який ефект має той чи інший крем, як відмиває наше миюче, то людина просто не зможе працювати і давати чесні рекомендації своїм рідним і близьким. Бо з ким ми починаємо працювати, по-перше, це з ближнім колом. Так, люди нам повинні довіряти. І дуже перше, ну, часто задають таке питання, а ти користувалась? А ти вже це пробувала? Як ми можемо відповісти нечесно? Ми маємо бути чесними перед людьми.
І також знання продукту допоможе впевнено говорити про переваги і зацікавити інших. Тому якщо ви знаєте переваги продукту, якщо ви знаєте, що наші парфуми, які, наприклад, 286 або Ruby, або Violet, який я зараз обожнюю, якщо я, наприклад, з зими навіть достану речі, і вони будуть пахнути цими ароматами, то якщо мені людина скаже, що вони не стійкі, я їй стільки доказів приведу, бо я впевнена в цьому продукті, бо я впевнена, я знаю, що це високоякісні аромати, я впевнена в цьому. От. Тому другий крок дуже важливий – це зробити замовлення, допомогти оприділитися з тим чи іншим товаром. Третій слайд. Да. Третій крок, він також є важливий. Потрібно з новачком скласти план. План дій і зрозуміти, і допомогти людині на перших кроках зробити йому перші вже переваги і перші успішні кроки. Ну, по-перше, треба виявити потребу. Звісно, не всі люди приходять до нас в компанію для того, щоб або продавати, або робити бізнес. Є люди, які просто приходять для себе бути VIP-клієнтами зі знижкою і просто користуватися продукцією. Тому якщо ви запитаєте людині, що тобі цікаво на сьогоднішній момент, якщо вам людина каже, я просто хочу купувати продукцію, окей, тоді ви поступово додаєте в ті чати, які будуть достатньо для людини, яка буде просто користувачем, але залишаєте двері відкритими. Ви людині кажете, новачку, що дивись, ти у нас зі знижкою зараз, але в тебе завжди є можливість почати заробляти на продажах, або ти можеш також, як і я, розпочати свій власний бізнес і вже будувати команду. Друге, що потрібно зробити з новачком? Це поставити фінансову ціль. Як це зробити? У нас є, у кожного з вас є презентаційні флаєра, на якому є маркетинговий план. Що таке маркетинговий план? Це те, що треба зробити і що за ваші зроблені кроки ви отримаєте. Тобто, що ви отримаєте в грошовому вигляді, да, за свою роботу. Тобто, потрібно у людини спитати, яку суму він хоче, наприклад, на ближайший час для себе отримати, і плюс показати, наприклад, мотиваційні програми, щоб по максимуму людині розказати всі переваги і щоб по максимуму людина могла собі заробити гроші. Бо чим більше людина буде отримувати фінансову винагороду, тим більше вона буде вмотивована і тим більше вона буде хотіти робити кроки далі. Пояснити новачку щоденні кроки для результату. Тобто, дивіться, Є в нас маркетинг-план, є в нас винагорода, є в нас бальна система. І для того, щоб до неї йти, ми цю фінансову ціль можемо розділити на щоденні дії. Наприклад, якщо людина собі, новачок вам сказала, що вона хоче, наприклад, закрити 9%, по-перше, треба спитати, скільки часу вона може виділяти на цей бізнес. По-друге, розділити на щоденні дії, скільки вона потрібна, щоб вона робила товарообіг, і скільки, наприклад, їй треба зареєструвати активних бізнес-партнерів для того, щоб людина дійшла до того чи іншого результату, який вона собі поставила. Ну і також пояснити, що якщо людина приходить новачок в цей бізнес, то потрібно щодня розповідати про продукти і можливості друзям, тобто працювати офлайн. І є в нас така можливість, що ми можемо працювати онлайн. Для цього також у кожного лідера є чати, де людина може собі взяти чи фотобанки, чи відгуки для того, щоб вже розпочати цю роботу. Наступний крок – це у нас навчання і підтримка. В нас дуже багато навчальних платформ. Кожний лідер старається для того, щоб максимально розкласти ту чи іншу інформацію. У нас є дуже багато груп і в Facebook, і є в нас продукти такі, де ведуть наші професійні тренери. Тобто ми повинні показати, додати самі людей. У нас є така група в Facebook «Академію успіху», де виступають лідери, де виступають новачки, де діляться відгуками, де діляться досягненнями своїми, як це краще зробити, як цього досягти, розказуються історію успіху. Тому новачок для себе там може почерпнути якусь інформацію. Можливо, він не почує вас як спонсора, а почує іншу людину, тому дуже важливо, щоб новачок був в Академії успіху і мав доступ до цієї платформи. Далі дуже часто, ну, я в багатьох групах є, і люди вже не тільки новачки, а є і старічки, які питають, що а який склад того продукту, а яка там, що можна порекомендувати там з цим. У нас є шикарний, шикарний телеграм-канал Ірина Іванчак, який веде, де там вже настільки розжовано стосовно складу, стосовно як приймати, стосовно того, з чим можна використовувати. І взагалі вся інформація є в нас в путівнику по продукту. Також ми працюємо на всіх інтернет-платформах. Ми є і в Фейсбуці, і ми є в Інстаграмі. Хто для себе обирає, яку соцмережу кому комфортніше, можете вибирати. Ну, в Інстаграмі є у нас також Fit6 Ukraine, це сторінка Ірини Іванчак, яка веде по нутрикодам дуже корисні рекомендації. Там, ну, і ви розумієте, да, так як показує і преподносить інформацію Ірина Іванчак, ну, там вже просто більше нічого не треба, добавить нічого. Вот.
Ну і плюс, як я вже казала, що у кожного лідера є свої командні чати, і вже треба новачка туди подобавляти і розповісти. Ще хочу сказати, що лідер і ваша команда завжди готові допомогти вам відповісти на запитання. Головне, щоб ви не соромилися їх задавати. І щоб вам не казалося, що ну от я зараз його задам, а вдруг воно якесь таке непонятне, а вдруг подумаю, що я ну такий собі там чомусь не розумію. Задавайте питання, і вам допоможуть розібратися, де знайти відповідь, або дадуть відповідь на ваше питання. Головне, що новачок розумів, що в цьому бізнесі він не сам, він в команді, він в великій сім'ї, яка завжди готова прийти на допомогу. П'ятий крок – це у нас крок, такий, як сьогодні. Це такий крок, який заряджає, який надає крила, який допомагає людям змінювати своє рішення. Наша задача як лідера розказати людині, що дуже важливо бути на всіх заходах, які організовуєте ви як лідер, і на всіх заходах, які організовує компанія. Ну, першим кроком, так Тома мене вчила і завжди вчить, і я зараз своїх людей вчу, що перші зустрічі для свого новачка ви мусите проводити разом з новачком. Для того, щоб новачок навчився, як це робити, щоб він вчув, які ви фрази задаєте, як ви розпочинаєте бізнес-зустріч, як ви її ведете і як ви її правильно професійно завершуєте. Тобто ваш новачок повинен навчитися у вас. Провести одну зустріч, другу, третю, поки новачок вам не скаже, що все, досить, я вже вмію сам, твоя допомога мені не потрібна. Запрошуйте на навчання. Всі у нас навчань дуже багато. Щопонеділка проходять навчання. В командах я знаю, що по середах проходять навчання. Новачки повинні заходити на навчання. І якщо ви їм просто скинете посилання, ну, він не зайде. Якщо це людина, ну, це вже лідери заходять, бо вони вже все, то вже на генетичному уровні, то все, що треба бути і на навчаннях, і на зумах, і на всьому. А новачок ще не розуміє, для чого воно це. Тому ваша задача як спонсора людину привести на те навчання і розказати, чого він має бути на тому навчанні. Ну і, звісно ж, наші такі заходи, живі заходи. Да? Як радісно, що сьогодні у нас вийшло організувати такий захід. Я думаю, що кожна людина, хто сьогодні тут, для себе поставив дуже багато таких галочок. Ну, якщо не поставили, то я думаю, що вони потім до вас прийдуть. Можливо, кожна людина почула для себе саме ту фразу, яка включить і яка дасть наснагу і енергію йти вперед.
перевертати гори і буде знаходитися і час для зустрічі, і буде знаходитися і бажання щось робити, когось запрошувати і розказувати про FM. Бо дуже часто, да, ми, ну, мені то не треба, у мене немає часу, але на таких заходах, я хочу сказати, що мій перший захід також був 9 числа, але був у Львові, і саме на тому заході у мене була маленька дитина, мені прийшлося її відлучити від груди, от, але в мене було таке бажання бути на тому семінарі і почути, побачити масштаб, побачити людей, які вже досягнули успіху, почути їх історії. І саме на такому семінарі в мене була поставлена жирна галочка така, що я хочу бути в команді успішних, прогресивних, позитивних, багатих і дуже щасливих людей. Бо FM дає щастя. Ну що, ці 5 кроків допоможуть вашому новичку почути вашу підтримку, отримати потрібні знання і дадуть успішний старт для його розвитку. Дякую вам за увагу.
Ірочка вже ну так все розжувала, правда? Ну от просто, ну мені кажеться, ну не зрозуміти. Ну я не знаю, це ж треба, або вже все, закрили собі вуха і все, мені нічого не слухати.
Ми для Зіру ще зробимо, ми ж слайди.
Все, хто не почув, то той побачив.
Слайди є, все, той побачив.
Так, тут якби вже варіантів просто немає. Ірусь, дуже тобі дякую. Ти знаєш, я навіть для себе таки взяла таку фразу, вона мені дуже, ну, запала. Познайомитися з робочим столом. Ви знаєте, тому що я та людина, яка дуже багато змінила робіт за своє життя. І на деякі роботи я бухгалтер, я приходила, знаєте, де були гарно складені папочки. І вона сиділа і каже, от це от та папочка, це та папочка, це та папочка. Я входила в курс, ну, день-два. Да? Бо якщо в тебе є мозги, ну це тобі день-два вистачає. Ну, були такі підприємства, де я приходила, і мене заводили в склад, де було 1001 папочка. Їх там ніхто не міняв, ну, там особо не складав. І для того, щоб мені почати робити свою роботу, мені ще треба було, ох, як далеко до того всього дійти. Да? І так само, те саме ми свого новачка. Якщо ми його не посадили за той робочий стіл, не розклали йому все по папочках, то скільки він часу буде? У нього не 3 місяці буде рости, він тільки 3 місяці буде розбиратися з всім цим. Розумієте? А ми тут такі, мій новачок не росте. Він людей не приводить, а він ще взагалі нічого не знає, він навіть ще по папочкам не розібрався, він ні до одної папочки не дійшов. Просто, Ірусь, дуже тобі дякую, тому що я думаю, що ці настанови допоможуть всім швидше, легше стартувати новачкам, а нам, відповідно, ну, лідерам запускати цих новачків. І ще мені дуже одна, знаєте, сподобалася фраза, коли Іруся сказала, у нас є новачки і старички. То я хочу, щоб у нас не так було. Щоб у нас були новачки і лідери. Давайте без старичків. Давайте у нас в БП будуть новачки і лідери. Дякую.
Рішено.